Голлівудські актори не завжди бувають приємними особистостями. Вони можуть грубити колегам, режисерам, люблять поскандалити на порожньому місці, а іноді навіть побитися. Едвард Нортон та Майк Маєрс втручаються в робочий процес всієї знімальної групи та на власний розсуд змінюють сценарій. Брюс Вілліс пересварився з усіма режисерами, з якими працював, а Крістіан Бейл схильний до хворобливого перфекціонізму. Що там ще про зірок Голлівуду? Давайте дивитися.
Вітайте, найскандальніші актори Голлівуду. Брюс Вілліс змолоду прославився своєю агресивною поведінкою до журналістів. Зламані камери, середній палець та матюки через слово переслідували чи не кожне інтерв'ю актора або його появу на публіці. Але його складний характер завдавав проблеми багатьом колегам по знімальному цеху. Він пересварився з усіма режисерами, з якими працював. Іноді його взагалі з ганьбою виганяли з проєктів. Яскравий приклад – фільм Вуді Аллена «Світське життя», де Вілліса замінив Стів Карел. Тоді режисер зі скандалом вигнав міцного горішка прямо зі знімального майданчика. За офіційною версією, Вілліс передумав співпрацювати з Алленом через сильну зайнятість. Приблизно та сама історія сталася і з «Нестримними». Здавалося б, ну як можна втратити такий шанс? Адже формат для зірки бойовиків з вісімдесятих найкращий. Але виявилось, що не зійшлися в ціні. Всього за чотири знімальні дні Віллісу виділили гонорар три мільйони доларів, але актор зажадав до півтора мільйони за кожен день. Домовитися не вдалося. Брюс гримнув дверима і пішов з майданчика з матюками. У результаті режисер за пару днів домовився з Гаррісоном Фордом. А ось популярний нині актор Крістіан Бейл у особистому житті завжди був схильний дотримуватися зовсім інших правил. Його сімейні стосунки ніколи не виринали на сторінках преси. Зате в роботі він прославився як жорстока, вибаглива і непоступлива людина. Його вважають надто схильним до хворобливого перфекціонізму. Поведінка актора вилилась у скандал на зйомках четвертої частини «Термінатора». Причиною став оператор, який під час зйомок однієї зі сцен випадково зайшов у кадр. І що тут почалося? Бейл немов сказився, вибухнув триповерховим матом на адресу оператора та його професіоналізму. Конфлікт зам'яли досить швидко, але через півроку аудіозапис з усім цим загадковим чином опинився в інтернеті. Окремі фрази актора навіть стали мемами. Швидше за все, піарники студії вирішили грамотно розіграти цю карту і в найкращий момент вкотре завірусили майбутній фільм.
Ще один актор розбишака Шая Лабаф вже досить тривалий час привертає до себе увагу, переважно не новими роботами в кіно, а своїми дивними і скандальними витівками. Його неодноразово забирали до поліції за бійки з незнайомими людьми в барах та на вулиці. Конфліктував Шая із іншими акторами, яким довелося випробувати щастя попрацювати з ним на одному знімальному майданчику. То він безпробудно пив для більш глибокого занурення у роль, як на зйомках фільму «Найп'яніший округ у світі», то раптом візьметься організовувати дивні акції, вдягне на голову пакети з написом «Я більше не знаменитий». Це була інсталяція, де актор нерухомо сидів у галереї, все в тому ж пакеті, а відвідувачі могли робити з ним усе, що заманеться.